Ей йоу! Сьогодні у нас рубрика «Кращі бої від підписника», і сьогодні у нас реплей на танку PROTOTIPO шість, це танк восьмого рівня преміум, з коробочок, досить класний. Статистику гравця ви бачите зараз на екрані, така вставочка ляпс. І нагадую, якщо у тебе є дуже класний реплей, можеш надсилати мені на пошту bizzord собака gmail крапка com і, можливо, саме твій бій попаде до мене на канал. Якщо вам подобається така рубрика, також не забувайте протискати вподобайку і напишіть в коментарях, як вам взагалі цей бій. Поїхали дивитись. Я цей реплей ще не дивився, але як побачив скрін, я просто очумів, чи реально можна на восьмому рівні скільки накидувати, тому що я на десятках на скільки не можу накидувати, на одинадцятках не завжди таке накидаю. Тут просто космос. Якщо хочете отримати таке ж круте освітлення, як і в мене, замовляйте лампи intellect з промокодом bizzord десять, який вам дасть знижку десять відсотків на весь чек. Лампи різних розмірів, дуже якісні, є фірмовий додаток, де ви можете налаштувати будь-який бажаний колір. Я користуюсь ними вже не перший рік, посилання знайдете в описі під цим відео. У нас мапа «Загублене місто». Ми бачимо, що в нього по обладнанню стоїть вентилятор, стаб і ХП. До речі, я з такою самою збіркою катаю, тільки замість, ну схоже точніше, тільки замість вентиля ставлю турбінку Т три або звичайну турбіну, або бонову. Гравець, до речі, досить скіловий, напевно, краще грає десь в деяких моментах, ніж я, тому дуже цікаво подивитись і взагалі зараз з вами проаналізуємо його дії в бою. Ну, поки що тут класика, бачимо, що він відстрілює першим таймінгом ЛТшку. Чому він так робить? Тому що бачить, що шельма і друга ЛТшка, не бачу хто, Єбр дев'яносто поїхав на праву сторону, значить логічно їм засапортити. І це декілька тичок можуть бути халявними на початку бою. До речі, зверніть увагу, скільки взводів просто в цьому бою. Досить багато. Уже дає три постріли по Т п'ятдесят чотири об, об, обли, облегчений. Облекшен, напевно, так, правильніше буде. І зараз ще одну дасть. І зверніть увагу, що в нього не фул голда, в нього не голдові розхідники, тобто в нього звичайна ремочка маленька, маленька аптечка, людина реально фармить на цьому апаратіку, і це досить цікаво спостерігати за цим, що саме з такими розхідниками можуть накидуватися саме такі результати робитись. Ну, поки що ми бачимо, що він чекає, поки шельма прийде по восьмій дев'ятій лінії. Тут взагалі я б сильно б не упарувався, десь такий більш-менш пасивний геймплей, але подивіться. <laughs> А тут уже дзвіночок, можна пікнути Тігра два, вся інформація в принципі є. Тігр два взагалі сюди не дивиться. Він вкидує по зоні для БК і відриває БК другим пострілом.
Та все, крутять. <laughs> Другим пострілом БК, нічого собі. Not your friend, а це ти даєш газу тут, слухай. Ну прикольно, тепер full, full е, перезарядочка, три тисячі сімсот дамагу є на другій, на другій хвилині бою, точніше вже на третій. А, класно зараз робить, дуже класно робить. Бачить, що виндхунд стоїть АФК, можна по ньому зводитися кидати. Чому він сюди під'їжджає? Тому що права сторона, подивіться, як Єбор піджався прямо в квадрат бе нуль. Просто що тут можна робити? Якщо закривається права сторона восьма, дев'ята нульова лінія, то можна проїжджати біля будиночків і потім фармити тяжиків саме біля цих будиночків проїзди. Це досить класна історія. І він це, в принципі, розуміє і виїхав навіть і спробував відкидати. Але Євро дев'яносто відлетів, і зараз там буде невеличкий деф від нашої команди. Тобто шельма вперед точно їхати не буде, їхати вперед взагалі це невигідно. Розмінюється з об'єктом два під два, дає йому вже два постріли. Три. Чекає, поки його доб'є Т тридцять два, в принципі, все шикарно робить. Тут, бачите, він тут грає таким другим номером. Він сильно не напрягає противником і сильно не нагліє. І це правильно. Він чекає інформацію. Почекав інформацію, бачить, їде два п'ять два, бам, вкатив, дав барабан і відкатує на перезарядку. Бачить зараз, що їде в нього п'ятдесят ТП, прям дуже нагло. Ну, слухайте, зі сторони п'ятдесят ТП це начебто трохи помилково виглядає, так упарюватись. Знаючи, що PROTOTIPO шість барабанчик, то я б так, напевно, ризикував. І знову, і знову тут є Тігр два на дві тисячі хп, але він фокусить е, Джесора, в принципі, правильно робить, забирає Джесора. І вже чотири хвилини бою, і в нашого гравця п'ять дев'ятсот демеджа. Вже п'ять дев'ятсот. Ви це чуєте? На восьмому рівні. І тут стоїть Біба на Тігр два. Він знову йому намагається закинути БК, але цей раз так не фартить. Навіть з трьох тичок він її не вибиває. Знаєте чого? Правильно, то що у нього стоїть, напевно, модуль на ХП. Експериментальний навіть, можливо, і воно так не спрацьовує. Вже шість вісімсот. І ще є дванадцять тисяч демеджа. І п'ятдесят ТП фуловий. І можна перезарядитись, ну не фуловий, точніше тисяча чотириста хп, але може також в нього буде розрядитись. Тобто зараз Тігра добираємо, і п'ятдесят ТП, наш дорогенький, буде також залітати до нас в копілочку. Зверніть увагу, дає каточок. Міг би зараз отримати від нього тичку, але йому треба терміново йти в КД, він це робить, починає відкатувати, дві тички вже зарядив, заряджається третя, йому треба взагалі, щоб в нього було заряджено їх чотири, тому що, скільки, не чотири навіть, три. Він чекає, поки дозаряджає. Раз, два, доб'є. Сюди! вісім двісті! Йоп твою мать! Жесть! І скажете, наче якісь, знаєте, пивняки, але не прямі пивняки. Вони починають пушити квадрат джі шість, джі п'ять і просто віддаються нашому PROTOTIPO шість. І тут ще є Тігр два. Та тільки не прийми. Прийняв, блін, це трохи було обідно.
Трохи обідно, але п'ятсот шістдесят шість хп ще залишається, може навіть десь буде трохи понагліти, заряджається є він вже майже останній барабан голдою. А що він буде робити далі? Ну, тут бачимо, що ліву сторону першу лінію також починає пропушити, можна по льопіку закинути, льопіка має бути трохи видно, але він відсвічується. Я в шоці, майже дев'ять тисяч вже. А це ще не все. А це ще не все. Дядьки, це ще не все. Я потім скріни прикріплю, ви просто будете в шоці. Ви просто будете в шоці. Невже так легко можна накидати на восьмому рівні таку кількість дамагу? Подивіться його геймплей. Він виважено, такі розмірковує, не поспішає, дивиться, контрить перекатки. Ну гарно, гарно. Ну тут по місту взагалі жопа. По факту сильно в місто їхати не можна. Тут кобра буде, кобра буде видно, чи буде він по ньому вкидувати, починає зводитись. Перший постріл залітає тичка, другу, на жаль, поспішає і не влучає. Буде третя? Засейвиться кобра, але він може ще виїхати, може його продовжити поки що цілити. Чи буде виходити? Та там заберуть кобру, взагалі вже немає сенсу дивитись. Бачите, що він робить? Він поки що намагається... І він, бачите, як катається? Він катається під свою команду. Тобто він бачить, що справа є команда, він катається під право. Бачить, що зліва є команда, він катається під ліво. Чому він так робить? Тому що якщо в нього буде якийсь, якийсь сушник, наприклад, летіти, він може прийняти навіть ту одну тичку, але потім відкатити, і його союзники розміняють. Це досить вигідно для нього буде. По-перше, підсвіта, по-друге, його зможуть забрати, і потім можна буде якось загравати собі. Що взагалі робити в цій ситуації? Виндхунд світиться, чи буде нього добирати? Виндхунд приїхав в агресію, нічого собі. Кустодротна ПТшка що робить, але прийдеться його добирати, тому що Скорпік перед нами. Вилітає і дає йому альфу. Тим часом ми бачимо, що вже дев'ять двісті дев'яносто п'ять дамагу. дев'ять двісті. Я, до речі, на вісімках максимум давав дев'ять тисяч. Не дев'ять, точніше, вісім дев'ятсот. І це була віпера. Я ні на Бурайсіку не давав багато демеджу, там, ні на Шкоді Т п'ятдесят шість. Я на хімі... на Віпері дав майже дев'ятку. І це там максимально була халявна також історія, щось типу цього бою. Але тут я не скажу, що прям вони сильно підставляються чи віддаються. Все просто технічно, правильно відіграно. І може трошечки везіння, що наша команда не сильно поспішає і не сильно краде дамаг. Ви бачите, і Стіч зліва з тридцяткою постояли, сильно не упарувались, і центр прийняли весь дамаг на себе, а Not Your Friend розміняв. І це досить цікаво. І невже зараз буде десять ка? Невже буде десяточка? Виїжджає він в Леопарда П Т А, дає першу, дає другу. Леопард, до речі, стоковий. Дає третю. десять двісті. десять двісті на танку восьмого рівня. десять двісті демеджу, шановні. десять двісті.
Пощастило, до речі, що його леопард не пробив. Дуже пощастило, але вже неймовірно шикарний результат. Неймовірно шикарний. Хто буде добивати леопарда тридцять два, він тикає, щоб він їхав в нього, той не реагує абсолютно. Тут ми бачимо, що ще є три тисячі дамага, тридцять два добирає все-таки леопарда П Т А, і наш герой летить далі. Йому взагалі не можна пікати, він розуміє, що це може бути бій на одинадцять ка. Йому треба максимально чекати нашу команду. Там є Стіч, там є ще Кунзе Панцер, який може підсвітити йому, але Стіч уже залишається шотним. Світиться. Сушка стоїть прямо перед ним в кущах. Він це прекрасно розуміє, наче намагається сейвитись, показує Кунзе Панцеру, щоб він їхав вперед, і це все логічно. Абсолютно правильно. Сушка стоїть в кущах, буде давати йому тички. Раз залітає, друга залітає, десять вісімсот. І невже це буде бій на одинадцять ка? Невже це буде бій на одинадцять ка на восьмому рівні? Бурасік світиться, взагалі нам не цікаво, нам треба інформація по сушки сто тридцять пе ем. Забирають, на жаль, прямо перед носом. А сушка стоїть, бачите, лов-, ловить лампу. Сушка стоїть також в кущах, як стояв його друг. Він тикає, щоб його підсвітили. Кунзепанзера ще є хпшки для того, щоб посвітити. Правильно, він залишається шотним, але він може поїхати і для команди це, в принципі, зробити. десять вісімсот. Я... Мій шок в шоці. Мій шок в шоці. Неймовірний показник. До речі, в нього на цьому танку три вісімсот середня, щоб ви розуміли. три вісімсот. Бам. одинадцять тисяч сто один. одинадцять тисяч сто один. Просто космос. Основний калібр, Левась Лайхо, підтримка, воїн, підривник і просто капець, який бій. Ну, судячи по результатам бою, таке відчуття, начебто, а, його команда взагалі не грала, але це шикарний бій. І дякую тобі за те, що ти мені цю рибку прислав. Я реально кайфанув. А якщо ви хочете дивитись далі таку рубрику, не забувайте протискати вподобайку і напишіть коментар, як вам взагалі цей бій. Дякую за перегляд цього відео, бережіть себе і до наступного.
Time, roll the dice, nothing nice, russian lies, free your arms, sixty-five, lost them off, plastic flies, call it cats, chase the mice, sending rats, rainbow die.